Грибний сезон дві тисячі двадцять четвертий в самому розпалі. І ми зазвичай їдемо по грибочки. Як завжди, все приготували. І вирушаємо в дорогу. Так, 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 так. Вже бачимо гори. Краса, да, яка?
Ну.
Ще трошечки і ми на місці. Друзі, вітаю! Сьогодні, як ви здогадались, ми знову у лісі. Ой, трошки вітерець є, але то нічого. Десь вісімнадцять градусів, ну дуже комфортна погода. Сонечко, ну, є трошки хмаринок, але в основному так, сонячно. Ну що, подивимось, як нас сьогодні обрадує лісовичок-боровичок, якими грибочками. Все як завжди, все, що ми побачимо, ви побачите. Айда! Сьогодні, друзі, ми в нашому звичайному составі, я, Ірішка, і наші собакени. Жекері, <laughs> Більбо і Марсель. Ну що, банда, пішли? Жека, тільки сьогодні не філоньте, шукайте теж грибочки.
Угу. І це не так легко зробити.
Взяли з собою два кошика. О, таких середніх. Вперед, вперед. Давай, Жекльон. І перший наш грибочок на сьогодні — це ось такий моховик. Дивіться, який гарний, да?
Ну,
Такий колір шапки, ніжка така.
такі молоденькі.
Молоденький такий.
Угу.
Що там, ще щось? Собаки збили, напевно, да? Ще один. Собаки носяться. О! Не пройшло і хвилини, друзі, і у нас перший білий, молоденький такий, зараз покажу. А, Марсюша, не розчави. Ось він. Тільки поліз. О! Більба, бачите? Нюхайте і вперед, шукайте. <laughs> Да, треба уважно дивитися. Ну, от. Бо зараз молоденькі от такі і білі, і червоняки, підберезники. І тільки вимкнув камеру, Іріша ще одного білого побачила. Теж гарнюн. О! Ну, якщо так і піде далі, да, от такі молоді гриби, то буде просто фантастика.
Такі класні.
Дивіться, який якісний гриб. О, просто супер. Чистесенький. Маховичок. А зараз подивимось. Та ви що, гарний. Запашний такий грибочок. Особливо сушений. На спеції то супер. Дивіться, класика. Червоний мухомор. І поруч білий, а там ще один білий. Ні. Дивіться, який. Воно ще біляк стоїть, але не впевнений, що він гарний. Зараз подивимось. Той білий. Де він? Ось тут. О. Що в тебе? Ні, не чутно. О! Один. Ну, зараз той третій подивимось. А. Другий. Ану. І третій. Ну, чистий гриб. Візьмемо. А у вас там що за знахідки, а? Червонячок.
Угу.
Гарний.
Чистенький.
Ага. Супер. А це що тут ховається? Підберезник. Гарний. А воно, бачу, і білого. Іріша, білий підберезник, декілька. Також? Ну, цього старого не будемо чіпати. А тут, хо-хо-хо, друзі, один. А? Другий. Та ще декілька білих. Білих, білих. А. Таких ще два грибочка до кошика. Тільки вимкнув камеру, Гріша каже, і в неї білий. Та я так бачу, що в тебе там не тільки білий. Зараз все, друзі, побачите. Ану, показуй. Ух ти, білий і такий підберезник чи підосичник такий, да?
Угу.
Ось таких ще декілька грибів.
Ой, а поруч ще ось маленький.
Ще білий?
Ні, цей.
А! О, отак вже в кошику.
О, цей мал- молодий, да?
Молодий. Давай. Да, Марсюш? <laughs> Скажи, ми таке не їмо.
Іріша ось такого велетня знайшла, але да, він.
Ну так, я думаю, що він старий.
Ні, він вже старий, бачите, вже.
Ну, його треба на гілочці повісити.
На... Да, залишаємо його в лісі.
На гілочку повісити.
Червоняк. А в тебе там що? Так, ну, начебто гарний. Зараз подивимось. Так. Гарний. Візьмемо. О, теж гарний грибочок, да, такий.
Ага.
Та супер, супер.
Такі тверденькі.
Ну, гарний. Підберезник. Сьогодні грибочки, воно, постійно зустрічаються нам. Супер. Прохолода така. Вітерець шумить. Собаки бігають. А ми грибочки збираємо. Друзі, натрапили на таке місце з червоняками і підберезниками. Іріша вже, о, дивіться, Іріша вже п'ятого, каже, знайшла. Який ж гарний, а? Ха. Супер. Дивись, які два, а? Ух ти! Супер такі кольори.
Два більшеньких і два меншеньких, бачиш?
Та ти що? Кидай в кошик. Ну, вже, друзі, непогано.
Хай тобі важче буду носити.
Що, Більба, це ти знайшов три грибочка, а? <laughs> Дивіться, які ще червоняки попадаються нам. А, такий настрій, друзі. Передати не можу. Кидай, ще три штучки.
Угу, молоденькі.
Ну. Так, червоняки, підберезники, то супер. А де ж біленькі? Бачите, спочатку знайшли а, трошки біленьких, а зараз попадаються тільки червоняки і підберезники. Ні, ну теж непогано, але... О! Оце гарний гриб. Друзі, поруч ще три. Другий. Воно третій, четвертий. А і п'ятий там. Ще два попереду. О!
До кошика. Пройшли декілька метрів, вимкнув камеру, а тут ще у Іріші там, в мене, дивіться. А воно ще попереду один, два, три, чотири. Фу. Так, друзі, серце колотиться. Знаєте, як такий грибний азарт. Дивись, Іріша, чотири штуки поруч. Один, два, три, чотири.
Угу. А в мене один і то на нього більба наступив.
<laughs> Та й нічого. Обратно будемо повертатись, то обов'язково ще походимо по тих місцях, там, де ми знаходили білий. Бо я розумію, тут ми трошки далечко забралися. Ой, який гарний, да? Дивись. Супер. П'ять грибочків ще до кошика. Хоч камеру не вимикай. Дивиться, шокується, а?
Тебе дома залишив.
Невеличкий привал зробили. Собаки поп'ють водичку. Та й підемо далі шукати гриби. А воно ліворуч від мене, Гріша, мухомори стоять. Може там а, є і білий. А воно десь метрів двадцять попереду там. Ще підберезники. Один, другий, воно третій. Так, ну цього можна взяти. Гарний гриб, бачите. І напевно цього візьмемо. О! От таких два красотуна. А воно ще один стоїть. Хо! Тільки відвернувся і Іріша. Ага, воно позаду мене. Теж в руках тримає декілька підберезників. О! Та супер! Просто супер. А більба, коротше, вже катається, да?
Ну.
<laughs> Та-да-да. Ну, бачите, біля мухоморів або білі, або підберезники, або підосичники. Чомусь вони полюбляють тут.
Ой, я такий гарний підберезник.
Підберезник? А, бачу, бачу. Друзі, на камеру, напевно, не буде так видно і понятно. Але такий розмір. Ось мій кулак. Бачите, який мухомор. Та мухомори знайшов, дивлюсь поруч. Ой, який гарнюн.
Угу.
Так, потім почікаємо ці верхні. А ну-ка, подивимося, гарний чи ні. Гарний.
Ух ти. Це тут ти знайшла, да?
Да.
Отак.
Там, біля мухоморів.
Тільки Іріша мені віддала ці грибочки і прямо під ногами підберезник. Вдвох стояли, не бачили. А що там в тебе?
Та щось схоже на червоняк, але лосинчики тут шляпки.
А, а воно, дивись, два підберезника під деревом. Таких маленьких, гарних. На. О, а в мене червоняк. Ну там такі самі.
Один бачу, а інший не бачу.
Поруч, поруч. <laughs> Давай. Ріж. А ну. О. До кошика. Це ми вже, друзі, повернули і йдемо в зворотньому напрямку. Тому що нам так багато не треба. А тут можна йти і далі, і далі. І будуть знахідки. Обратно йдемо трошки іншою дорогою. Ну як тут дороги нема. Іншими місцями по лісу. І все рівно, бачите, знахідки є. Тому поки до машини доберемось, впевнений, ще назбираємо. Натрапили ще на одну сімейку підосичників. А! Зараз все побачите. Так, це четвертий. Так. Зараз покажу ще. Воно п'ятий. Так, якось тут треба пройти з, з тої сторони. Дивіться. Ще. <laughs> Оце так так. І воно ще стоїть. Ану. Отако. Там чотири. І тут ще п'ять. Зараз. Воно дев'ять штук. На одному місці, буквально метр на метр. Дійшли ми до тих місць, де спочатку відео білі знаходили. І бачите, що я казав. Будемо повертатися і ще знайдемо красотун який. Да, Жикльон?
А ось іще один білий. Отак. Супер грибочок, да? Ні один. Червонячки, воно у Іріші, воно. А ось поруч ще один. Супер, да? А ти бачиш, що колір шапки трошки відрізняється.
Ножка інша.
Да, і ножка інша. Це от на саме на цих місцях, де білі ростуть. Ось такі червоняки. А воно ще один поруч. Ну, у цього вже, бачите, така червона шапка. О. Дійшли ми до машини, друзі, дивіться. Ось такий гарний повний кошик грибів у нас сьогодні є. А, то просто супер. Грибочки, бачите, прогулянка вийшла, ну просто суперово. Собаки набігались, ми свіжим повітрям подихали. Ще й грибочки зібрали. Все просто супер. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.